Ось так виглядає мій перекус на дефіциті калорій. Так, без борошна, без цукру. І так, сорок чотири грами білка. І це справді найкраще, що я готувала останнім часом. Беремо банан. Ідеально, якщо у вас вдома завалявся перестиглий банан. Саме він дає цю природну солодкість, яка робить смак пирога просто бомбовим. Розминаємо його виделкою до пюре. Далі додаємо яйця, перемішуємо. Потім йде густий йогурт. Засипаємо вівсяні пластівці, додаємо трішки розпушувача і тепер головний інгредієнт – протеїн. Я використовую ванільний протеїн німецької компанії Elar. Він м'який на смак, легко поєднується з усім, не дає того хімічного післясмаку, як багато інших. До того ж якісний склад, висока біодоступність, ідеальний баланс амінокислот. Я його беру в коктейлі і в випічку, і завжди виходить смачно і корисно. Добре все перемішуємо, переливаємо у форму, застелену пергаментом. Зверху додаю чорну смородину. Вона це не лише яскраво, а ще й смачно, дає кислинку, яка врівноважує солодкість банану. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. І тепер найважливіше – дати йому добре вистигнути. Тоді тільки нарізати і насолоджуватись. Це мій кекс, мій ідеальний перекус. сорок чотири грами білка, і це не жарт, це поживно, ситно, ідеально після тренування або між прийомами їжі. Спробуйте, збережіть, і нехай у вашому харчуванні буде більше смачного білка, бо турбота про себе починається з простих речей, і вона точно має бути смачною.